Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами гараж Сталеві Нерви. Всім доброго і мирного дня. У нас на ремонті пилочка STIHL сто вісімдесят. Штілик заклинила поршнева. Получається, у них така слабинка вся у цих бензопилах. Є проблемка з карбі-, з карбюратором. Ось як бачите, карбюратор штілівський. Ось у ньому е, розкручується часто заслонка. Це є іменно пила моя. Е, моя пилочка, я нею пилив, все було чудово, постала, почала погано заводитися. Е, заслонка, оця, що йде дросель, не дросельна, не на газ, а на підсос, що йде, на збагачення. Розкрутився, ось як бачите, болтик. І болтик затягнуло всередину у поршневу. Загнуло поршень, мотор заклинув. Заслонка тут так відпала і пилочка стала. Так само мені принесли другу бензопилу на ремонт. Чоловік приніс пилочку, теж сто вісімдесятий STIHL. Ось така сама була ідентична причина. Робила до послідку, все заводилося, все працювало чудово, я вже її розібрав. І виходить теж така сама причина. Розкрутився болтик у заслонці від вібрації, так що <laughs> раджу вам дивитися за ним час від часу. Погано заводиться, зразу дивіться, значить заслонка на холодну добре не перекриває. Ось і болтик відкрутився, впав усередину і загнуло повністю поршеньок. Получається, пилочка заклинила. І через карбюратор прийшлося її пустити на запчастини. Так, щеплення зняли, получається. Шайба і шестеренка масляного, приводу масляного насоса. Тут масляний насос качав, я його випресовувати не буду. Він все робило в ньому. Це вже я все попідрозбирав. Думав не знімати, а потім, а чого не зняти? Зняти, показати людям, як я працюю. Може, комусь відео буде допоміжне, хтось поставить мені лайк, напише якийсь цікавий коментар, підпишеться на мій канал. Тут багато всякого на моєму каналі буде всяких повчальних інтересних відео. По ремонту не тільки мототехніки і автотехніки, і пили, і косарки. Так, вибираємо заглушки, грибки, які йдуть в цих блоках. Їх треба добротно підважити отвертку, хтось уже тут підважував. Бажано розігріти, щоб грибочок легко вибрати, його бажано ці симблочки поставити десь ручку. От я зараз маю ще свою пилочку розібрати. Ставлю зараз коло буржуйки. У мене бабафоня гріє, в гаражі тепленько. Робота йде повним ходом. Так, збирається, вибирає.
Так, і як бачите, ми грибочки повибирали. Ось цей один не хотів іти. Ручка тримається на трьох грибочках. Один, симблочок, два і три в долині. Тепер акуратно простою отверткою треба їх відважити. Ось так тут беремо, відважуємо. Там є буртик. Отак. Перетиснути в другий буртик, але обережно, бажано тупову отвертку, щоб ви ручку не вло-, щоб цей блок не пропилили, не прорізали. Ось так раз. І сам блок туди пішов. Не знаю, видно вам, не видно. Оператора немає кому знімати. Так раз, і сам блок туди пішов. Чик, потиснули ручку догори. Давай. Отако. І так само зараз з третім. Відважуємо третій і ручку вибираємо. Ось так. Не хотів утрутити камеру. Получається, ми роги зняли, ось як бачите. Роги в ящик, це все будемо мити, чистити. Як зазвичай пилочка поки що розбирається, щоб подивитися, що там доброго болтик створив з поршнем. Я звідти болт витріс. Але що у нас виходить? У нас виходить, треба пінцетом шнур витягнути. Пилка заклинила і загнуло там поршня, виходить. В общем, такий то у нас ремонт буде через те, що зараз подивимося. Поршень там загнуло і воно вже не заводиться. Компресія гейби то є, але юбку поршня пригнуло і бензину не затягує. Ось як бачите, масло мала бути на масляному бачку така розвоздушка. Це бензиновий бачок, розвоздушка йде резинова. І тут мала бути. Хтось вже закрутив саморіза. Напевно, бак мили, дули компресором і закрутили саморіза. Це не є добре, треба сюди поставити розвоздушку. Розвоздушку таку можна взяти з китайської косарочки, з кришки, з корчика. Там корчик цей ще йде на бензобаку, всередині вибираєте корчик, там така сама розвоздушка стоїть. Туди можна її поставити. Хто не знає, експериментуйте, пробуйте. Як то кажуть, як я люблю казати, пробуйте, не бійтеся, ремонтуйте. Ломіть щось, як не вмієте ремонтувати. Щось комбінуйте. Так, і нам, щоб мотора зняти, треба розкрутити чотири чудо-болти. Ось як бачите, один, другий, третій, четвертий. Чотири болти. І там у корпусі є чотири такі, під кожним болтом є направляючі. Навіть не направляючі, так скажем, а розпорні такі шайби, щоб корпус пластиковий не розломити цього моторчика. Корпус є дуже сильно... Він не крихкий, він з хорошого, з хорошої пластмаси, але можна його розломити. Ось там поставили чотири розпорні втулочки. Так, чотири болта викрутили. Е, що нам ще потрібно зняти? Гибито нічого. Чотири викрутили. Моторчик повинен е, злізати. Клин треба вам зняти ще, який тримає колектор на карбюраторі. Там є клин, така пластмасова шайбочка. Акуратно ви його розтисніть, розщолкніть. Все, чик, пішло. Тепер клин відтискаєте і моторчик забираєте.
Опа, щось ломимо. Колектор карбюратора добротно тут тримається, ще пилка не розбиралася. Перший раз розбираємо. Так. Все. Відважили колектор, який тримає карбюратора. І моторчик забираємо в сторону. Так, ми його зараз вам демонструємо. Чик-чик. Оп. Так, є. Масляний насос. Ось як бачите, от про ці я розпорні втулки говорив. Вони випадають, не погубіть їх у кожній дирці. Ось там на болті. Де він є? Чи тут тут? В кожній цій дирці стоїть така розпорна втулочка. Ось така. Втулки не погубіть. Ось, бачите, вони йдуть на болтові. Буває так, що ці е, корпус підтирає. Тут вже теж бачу підтерло, днище корпус підтирає. Ох, тут лажа серйозно, того й ця пилка не робила. Е, днище ось це корпус підтирає. Пластмасовий. Ось тут втирає, виходить. Ось тут, де він сідає. І ті втулки розпорні треба буде чуть-чуть там по пару міліметрів спилити, щоб корпус міг піджати мотора, бо моторчик там хліпається ось такою всякою у корпусі. Наглядно вам зараз покажу. Е, так, а де друга бензопилка? Зараз продемонструю. Ви так не побачите тут. О, бачите? Дивіться. Тримаю за корпус. Моторчик тако ходить у корпусі. Бачите колінвал? Тако він собі хліпається там. Бо через те, що спилило трошки корпуса, треба буде, коли збирати, треба буде ті розпорні втулочки е, трошки підпилити. Але то не є тяжко. На наждачку пару міліметрів зберете. Так, і що виходить? чотири ми зараз це так позакладаємо. Це сюди. Це сюди. Бажано не погубити ці саморізи. Ага, втулки повипадали. Добре. Нехай стоїть в стороні. Так, і що виходить? Що у нас, дивіться, болтик куди залетів. Ось як бачите, болтик попав. Бачите, як болтик попав у поршеньок. Опа. Ось там так заломив поршня. Зараз чуть вернемо назад. Заломив так поршня. Ось так. І така у нас виходить лажа. І дивіться, що зробило з днищем. Ось, трісло днище повністю. Піддончик циліндра, бо в штілі, як вам скажу, мотор зробили добротний, він є високооборотний, маленький шатун, він робить на рахунок, за рахунок оборотів. Ось днище пробило. Ось тут пробив колінвал. Дивіться. І ось тут Ось так. Пробило. Бачите? Немає розрідження, воно заводитися не буде. Добротно пробило. Ось бачите, що зробило? А я ще хотів її завести. Намучився, блін, я вам скажу. Ось така буває лажа. Через карбюратор. От так що сто вісімдесяті штілі трошки бувають, як вам сказати, з такими особими приколами. Приколами, так скажемо. І щоб таких приколів не було, щоб днище не відлітало, бажано час від часу її обслуговувати. Не тільки чистити фільтр воздушний, а й дивитися до заслонки дросельної. Бо дросельна заслонка, не дросельна, а заслонка підсосу, яка йде у карбюраторі. Вам ще раз продемонструю. Заслоночка. Ось така вона тут має бути з таким самим болтом. Це йде газ, а тут йде підсос. Ось бачите, нема болта, нема заслонки. Болт вилетів, заслонка теж вилетіла. І що виходить? Дирка в моторі. Чоловік порахував, скільки потрібно грошей на цю пилу, щоб зремонтувати. Зараз нові підшипники колінвала, сальнички, повністю циліндр, піддончик. Ми не знали, що він пробитий. І каже, я її робити не буду. Продаю на запчастини, купляю собі нову. Ну, він не прогадав, бо я одним разом таку бензопилку купив собі для себе лічно. І виходить, я там попав на такий ремонт, це все поміняв. І циліндр брав з хороших, ну не оригінал, бо за оригінал там дати три тисячі. Трошки немає грошей стільки це топити. Взяв з хорошого, який є. Вінзор, якщо я не помиляюсь, циліндр поставив. Поставив то підшипники туди, нові оригінал, взяв сальники оригінал, колектор. Е, скажу так, ремонт я ремонтую сам собі для себе, але запчастини мене так витягнули, що я ще міг докласти там півтисячі гривень і купити нову повністю пилку з магазину, з гарантією, з новою шиною, з ланцом, з усім новим. Так що не завжди воно все ремонтно пригодно. Якщо ви розумієтеся в цьому, ви можете ремонтувати. О, бачите, дивіться. Опа. Ви можете... Дирочка в моторі. Ви можете ремонтувати, якщо ви розумієте, але запчастин стільки там потрібно утопити. Ось така дермаха у колінчастій камері. Повторюся, цю пилку ще ніхто не розбирав. До неї ще ніхто не лазив. Ось так. Вибираємо поршеньок. Циліндр в утиль. Ох, тут набило стружки, я вам скажу. Але обідно одно, що бензопилка була Хороша бензопилка працювала, все шикарно. Людина дуже вважала на неї. Ну, циліндр ще хон просвічується. Ну, цю камеру видно не буде, немає у мене ще лінзи, не розжився. Підпишіться на мій канал, поставте лайки. Допоможіть набрати мені тисячу підписників і буде вам лінза на камеру. І будете туди бачити всі нюанси. Ну, циліндр виглядає ще хон на ньому. Вироботки як так не видно, треба ставити кольця, міряти. Але після того, як його там задерло, запороло, то вже немає смислу і складати, а циліндр був оригінал. Штілівський. І ось так. Ось бачите, дивіться, що з поршеньком стало. Так що обслуговуйте пилку вчасно. Ось бачите, що з поршеньком стало. Опа, не фокусує камера так точно. Ну, вам видно, як юбку побило. Туди залетіла заслонка, болт. А поршень не має форми, не перекриває канал на розрідження, цей, який йде в циліндри, і не затягує вже бензину. Хоча кольця в нас ще цілі, ми навіть можемо кольцо закласти у циліндр. Зараз поекспериментуємо, закладемо вам колечко у циліндр. Поршень навіть не має багато нагару, як такого. Кольцо закладемо у циліндр, подивимося, е, яка там була в ньому вироботка хоча. О, колечко добротні. Поршеньок був добротний. Маселко тут лили хороше, штілівське, оригінальне. Пилка з дві тисячі сьомого року. У нас зараз двадцять третій рік, пилка з дві тисячі сьомого року. Ось як бачите, дві тисячі сьомий. Коли її купили, не знаю, але обережно відносилися до неї і пилили нею обережно. Казав власник, що вона себе оправдала. Ніколи не підводила його. Так, закладемо кольцо у циліндр. Постараємося без поршенька це діло вам організувати. Так приблизно плюс-мінус. Там, де робоча поверхня, де кольця ходять, я поставлю посередині, приблизно коло вихлопної. Ось так. Не внизу і не в самому верху, а посередині. Там зазор, я вам скажу, ці кольця ще би пилили, а пилили. Зазор нуль нуль п'ять або нуль десять. Дуже маленький. Я не знаю, так ви будете видіти. Ну, вам видно не буде. Немає лінзи. Не розжився. Розживлюся на лінзу, буде краще видно. Зазор, зазор там, ну, взагалі, кольця, я вам скажу так, якби тільки що поставив. Є трошки вироботки, небагато. нуль нуль п'ять, нуль десять може там максимум. Воно ще би пилило і пилило.
Колінвал. Що по колінвалі? Кований шатун. По колінвалі кований шатун, тут навіть нагару немає на шатуні, поршеньок не загорений, видно, що воно було добротно. Немає задирів, не було перегріву, як бачите. То, що його поклепала заслоночка. Зараз ми ще знімемо поршень, подивимося, що там каже верхній сепаратор. Сепаратор на колінвалі тут не вибирається, він запресований. Можна його опресувати, получалося, нам так таке теж робили. Але навіть не йде палець. Ну ще. Ще. Добре. Пальчик навіть не вибирається, так як я собі хотів легонько. Поршень трошки деформувало. Чик. Ох, що з ним зробило. На ньому навіть нагарів немає. Знизу. Камера навіть на ньому майже не загоріла. Там чуть-чуть прилипло. Але бачите, як його побило. Так що обслуговуйте пилку, щоб цього не сталося. Чистіть. Карбюратор частіше обслуговуйте, дивіться до заслонки. На воздуш... на воздушну, на заводку. А то вилетить і буде вам така лажа з бензопилку. А поршень був добротний. Штіль оригінал. Так, колінвал. Що у нас по колінвалі виходить? Пальчик ми зараз повтираємо, маселком мазати не будемо. Цікаво мені сепаратор нижній. Тут зазору немає взагалі. Ну, там якісь сотки є, так точно не можна руками це оприділити. Але сепаратор цілий, голки всі на місці. Він не шатається, не болтається, це вже великий плюс. Іголка є, іголки всі в сепараторі верхньому. Тут ігольчастий підшипник стоїть навіть, а не сепаратор. І так само в долині. А ні, в долині сепаратор стоїть, а тут ігольчастий підшипник запресований. Опресований, на ньому є номер. Германія, Інна підшипник стоїть. Так, кладемо пальчика. Ну, взагалі шату немає. Чуть-чуть там ледь-ледь якісь мікросотки. Пару соток він болтається, це ще буде робити, сюди новий пальчик поставити. І воно ще буде ходити, ходити. Це ще пилка буде пилити. Колінвал у нас є в хорошому стані. Сальники, щоб замінити, вибирається стопор. Підшипники замінимо, колінвал у нас хороший. Е, магніт у нас хороший. Ребра не побиті. На стартер штілю слабинки немає, він не страдає, тут все теж добренько. А чуть-чуть є тут ударений. Ну це не критично, воно буде ще працювати. Ось цей вузол у нас готовий. Треба замінити циліндр, замінити поршень, кольця, палець, днище. Колектор карбюратора зразу раджу ставити новий. Тут він стоїть от під цим клином. Я вам перше казав, що не вибирається. Тяжко його вибрати. А я його таки для вас виберу.
Колектор міняється таким способом, що треба зняти повністю мотора, і тоді аж можна зняти ось цей колектор до карбюратора. Інакше його не поміняєте. Раджу китайський не ставити, ставити штілівський, є де купити на даний час, ставте оригінал. Через те, що китайський він злітає. Просто цей конус, як бачите, тут йде клин такий стопор, сухарик зверху. Чик, зняли його. Він там не тримає взагалі. Там така резина міконька, то розлазиться. Ну цей ж у нас колектор задубів, пропилений, це ж оригінал був. Ми його замінимо на новий оригінальний штілівський, щоб тримав. Ось як бачите його, щоб замінити, з цього боку треба ставити. Так що раджу поміняти, ставити зразу його з оригіналу, з хорошого, дешевий навіть не купляйте. І сальники колінвала теж беріть, і підшипники з хороших, потім, щоб не розбирати це все ще по другому колі. Так що у нас ось такий получився маленький списочок на запчасті. Будемо уточняти, що по чому, яка ціна на поршневу нову. Колінвал у нас в хорошому стані. Замінимо циліндр, як я казав. Поршень, кольця, палець, стопорні кольця, днище нове. Колектор карбюратора, сальники, підшипники. І буде в нас практично нова бензопилка. Корпус у ній хороший. Не розбито кріплення на підсос. Цей вусик, як бачите, цілий. Акуратно його я і вибирав, не вломив, він цілий. Корпус взагалі цілий, сам блоки цілі, ручка ціла, все ціле. Масляний насос качає, все качає. Ага, ще розвоздушку треба нам сюди на масляний бачок, або повністю бачок замінимо, поставимо. Масляний шланг теж стоїть оригінал, він не тече, не пропускає, як бачите, ручку зняв, він тримається. Шланг тут масляний стоїть, ось як бачите, отут йде шланг, він притискається ручку. Теж шланг беріть оригінал, якщо він полетів. Ставив я китайський, мені привозили, масло з бачка витікає самотьоком бешено. Отут ручка, тут у районі притискає той шланг. Масляний. Тут у районі, чи тут, тут у районі. В цьому районі притискає масляний шланг, коли вона стоїть на місці. І там він на грибочку тримається, так що там той вузол такий трошки капризний. Треба буде, якщо тече, ставити зразу оригінал. Все, збираємо пилку в ящик. Скупимо запчастини, будемо знімати, як будемо складати. Так що були ось такі, як бачите, причини поломки бензопили STIHL сто вісімдесят. Я вам показав, що тут треба обслуговувати приблизно. Це дивитися за заслонкою, вона в мене тут є. Зараз вам покажу. Ось заслоночка, болтик відкрутився, і воно все залетіло в мотор і побило мотора. Ну і чистити воздушний фільтр, чистити цю коробочку від нього, корпус воздушного фільтра. Коли ви будете його знімати, два болти розкрутили, зразу будете бачити, що там твориться у вас з заслонкою, чи вона розкручена, чи ні. По ідеї, мав би бути закернений болт, але це вже в мене, відколи я займаюся ремонтом, за пару років це вже в мене десь четверта або п'ята бензопила. Зараз тут у нас є дві пилки, а це вже десь четверта або п'ята Що я людям робив, і така сама причина була поломки штіликом. Так що з вами був Гараж Сталеві Нерви. Обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і обслуговуйте свою бензопилку вчасно.